Всім привіт! З вами Настя, ви на каналі Good Game і це огляд на Містичну долину. Містична долина – це настільна гра про клани друїдів, що намагаються очистити прокляті землі для компанії від 2 до 4 гравців віком від 14 років та середнім часом партії 45 хвилин, автором якої є Джон Клер, а в Україні цю гру локалізувало видавництво KILOGAMES. Ну і придбати її можна за посиланням під відео. Почнемо, як завжди, з оформлення. Воно дуже мені подобається. Особливо подобається, як зробили карти долини. Вони надзвичайно красиві. Якщо говорити про якість компонентів, то можете не сумніватись. Тут все на рівні. Протектори класні, поліпшення класні, органайзер зручний і розрахований під доповнення, який, надіємось, локалізують. Проте гра виглядає дуже серйозно. Кольори, що використовувалися в арті коробки, наприклад, зовсім не яскраві. І це не є погано, бо вони добре вписуються в тему, і так, як я говорила вище, виглядають класно. Але мені здається, що коробка губиться на фоні інших коробок, більш яскравих, що, можливо, трохи впливає на її продажі, адже потенційний покупець подивиться на неї і пройде повз, а погляд, як завжди, зупиниться на більш яскравій коробці. І мені, чесно кажучи, від цього сумно, бо я вважаю цю гру недооціненою на українському ринку. Тепер поговоримо про правила. І перше, що кидається в очі, це товщина книжки – 24 сторінки. Це трошки більше середнього, але мені дуже сподобалось, як класно вони структуровані. І якщо ви хоча б раз їх прочитаєте, то коротка довідка на останній сторінці вирішить 90% всіх ваших запитань. Зручно, що там не тільки фази розписані, але й підготовка. І як результат, після першого ж прочитання ця книжка більше не відкривалась. Тут коротко і ясно пише, як гру розкладати і як у неї грати. Коли ви розкладете гру, вона виглядатиме приблизно ось так. На столі є колоди з поліпшеннями трьох рівнів, який можна визначити за кількістю крапочок на самому поліпшенні. Із кожної колоди також вже відкрито по 3 поліпшення. Крім того, є дві колоди карт долини з 4 відкритими картами. Ну і є загальний запас переможних очків, розмір якого визначається в залежності від кількості гравців. Це такий собі таймер. Також у кожного гравця є своя колода, яка на початку гри від колод іншого гравця не відрізняється нічим, окрім кольору сорочки і жетони мани. Гравці ходять по черзі, і перед тим як почати свій хід, потрібно виконати деякі дії, щоб до нього підготуватись. Переверніть верхню карту колоди. Вона називатиметься картою на колоді, а тоді покладіть її на поле, тобто збоку. Витягуйте їх доти, доки на вашій карті на колоді не з'явиться третій значок гниття.
Тепер ви готові до виконання свого ходу, під час якого вам потрібно вирішити, тягнути карти далі чи спасувати. Якщо ви вирішили пасувати, то перейдіть до наступної фази, фази врожаю, в якій ви зможете за значки мани купляти собі нові поліпшення для карт, а за значки духів – нові карти долини. Також під час цієї фази ви можете отримати очки з запасу, якщо на викладених картах буде такий ефект. Наприклад, у мене є зараз дві мани, а значки духів чи очків взагалі немає. Тому єдине, що я можу собі взяти у випадку, якщо спасую, це поліпшення родючий ґрунт. Мені це не подобається, а тому я вирішую тягнути ще. Карту з колоди кладемо на поле і перевертаємо наступну. О ні, тут ще один значок гниття. А отже, настав занепад. Бо сумарно на полі і на карті на колоді з'явилося 4 значки гниття. Це означає, що ви просто пропускаєте хід, тобто не можете нічого собі покращити, і хід переходить до наступного гравця за годинниковою стрілкою. Також ви перевертаєте жетон мани синьою стороною догори. Тепер, коли захочете, зможете його перевернути назад, щоб отримати додаткову ману. Окрім символів гниття, на картах можуть зустрічатися символи росту. Такий символ нівелює один символ гниття у вас на полі. Відповідно, якщо у вас на полі один символ росту, то щоб зазнати занепаду, вам потрібно відкрити не 4 символи гниття, а 5. Давайте уявимо, що мені все ж повезло. І на перевернутій карті не було значку гниття. Тепер у мене 3 мани, а отже я пасую і переходжу до наступної фази врожаю, щоб за 3 мани купити собі ось таке поліпшення, яке набагато краще за звичайний родючий ґрунт. Тоді я можу ним покращити одну із своїх карт, що лежить на полі. І мені потрібно зробити це так, щоб нове поліпшення не перекривало інших ефектів. Винятком є ефект вздовж карти, його перекривати новим можна. Після чого передаю хід супернику. Використані карти ставлю у скид і готуюся до свого наступного ходу. Коли у вас закінчуються карти, то візьміть скид із своїми вже покращеними картами та замішайте їх, утворивши нову колоду. Коли запас очків закінчиться, то всі, хто ще цього раунду не виконував хід, може його зробити. І за потреби може взяти очки з коробки. Ну а потім переходимо до підрахунку очків. Крім тих, що дають карти під час партії, ви ще отримаєте очки за деякі свої поліпшення. І зазвичай більшість очок ви отримаєте саме в кінці партії. Гравець, що отримав найбільше очок, перемагає. Ну а перед тим, як перейти до наших вражень, прошу вас поставити лайк під цим відео, Та написати будь-який коментар. Кілька секунд вашого часу можуть принести нам багато користі і ще більше радості. Дякуємо вам за підтримку, а особливо дякуємо спонсорам нашого каналу за те, що підтримують нас фінансово. Завдяки вам наш канал продовжує функціонувати та розвиватися. Враження від гри залишились однозначно хороші. Вона дуже затягує. Після однієї партії хочеться відразу ще і ще. Кількість карт у вашій колоді не мінятиметься, проте вона ставатиме товстішою, а карти ставатимуть крутішими і приноситимуть все більше мани, більше очків, більше духів. Якщо ви вирішите скупляти багато символів росту, то, можливо, у вас навіть вийде нівелювати більшість символів гниття. Та в останні ходи ви за один хід викладатимете на стіл всю свою колоду. А можливо, ви вирішите вибрати іншу стратегію і будете скуповувати поліпшення із символом гниття, бо вони приносять багато очків. І поки суперники збиратимуть свою ідеальну колоду, завдяки вам гра вже закінчиться. Тож, якщо ви любите колодобудівні ігри, то ця вам також мала би сподобатись. Якщо ви ще не стикалися з таким жанром, то можете одразу з містичної долини і почати, хоч насправді вона і не є ідеальною для старту через немалу кількість правил. А якщо вам хочеться більш масштабної, комплексної, тематичної, але все ж колодобудівної гри, то раджу вам подивитися наш огляд на Дюну Імперіум. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.